Доброго ранку, шановне панство! Вітаю вас з першим днем осені. Я чесно сподіваюся, що ця осінь принесе нам не тільки гарні врожаї, а і саме основне – це перемогу. Сьогодні я хочу зробити коротеньке відео, розповісти вам про свої невдачі і ну, якісь малесенькі, але здобутки. Хоча в цьому плані майже їх і немає. Так от, влітку, на початку літа я черенкую свої рослини. Більше для своїх потреб, ніж для продажі. Ось у мене так, такий, ну, примітивний парничок. Я е, сюди саджу череночки і накриваю агроволокном. Е, той рік це була моя перша спроба в цьому череночнику. Хочу сказати, що вона була навіть більше, ніж вдала. Було, ну, скажімо, дев'яносто дев'ять процентів черенків прийнялися і радували мене. Цей рік я зробила все для того, щоб знову почеренкувати. І ось що з цього вийшло. Ось це все-все-все було в черенках. І як бачите, ну, якщо десять процентів є, то, то дуже добре. От, правда, бачу, горець бонджуанський серед зілля знайшла. Одна штучечка є. Хоча він такий слабенький-слабенький. Ну, горець палітра художника є. Він взагалі гарно дуже черенкується. З цієї сторони, як бачите, бажає бути кращим. Ну, ось є, правда, із новинок це вейгела карикатура. Ще щось є, взагалі не зрозуміло, що є. Ось бачу гібіскус мій білий. А ось тут, ось цілий ряд мав бути гортензій, які той рік мені вдалися, і той рік вже вони всі квітнуть. Ось одна, яка теж почала квітнути, це літній черенок. І ось черенок другий, це теж почав квітнути улітку. Ну і ось, здається, гортензія теж. Оце і все. Ну, це вейгела. Оце і все. Тут були черенки і калин. У мене досить, здається, чотири сорти гарних калин. Нема нічого, як ви бачите, голо. Але ми, я не здаюся.
І хочу вам показати, що буду робити далі. Це м'ята. Ой, маю більше п'ятнадцяти сортів м'яти. Зараз підемо, ми йдемо по моєму лісовому куточку. Ось калина бульденеж. Вона гарно пішла в рост. Я купувала поза ту осінь манюсіньку череночка лафант. Ну, це страшне, страшна рослина, яку не раджу пускати в свій сад. Ось показую, під мостиком цвіте у мене рослина, про яку я говорила, це керінгішома. Ось цвіте з другої сторони під мостиком гортензія із черенка того року. Йдемо далі через мій мостик в сад, вже де переважає це Іва Мансудана. З череночка теж була посаджена, де переважає вже ручна робота, як я кажу. Так от, дивіться, що я хочу черенкувати. Ось мої череночки лежать. Це черенки чубушника, або, як ми кажемо, жасміну. І ось черенки, це теж жасміну. Це пістрявий жасмін. Зараз я вам покажу кущика, як він виглядає. Вони були знизу, ось ці череночки, то вони майже зелені. А оце е, жовтолисний, карликовий, шаровидний чубушник жовтолисний. Він теж у мене в тіні, тому листки стали зеленими. Зараз я вам покажу чубушника, який він гарний є. По другому крузику флокси починають, правда, вже не так цвісти. Ось чубушник мій. Ой. Ось такий. Це чубушник, або, як говорять, як у нас кажуть, жасмін. Такі він пістрявенькі листочки у нього. Ось такі у нього пістряві листочки. Мене ба... І він цвіте і пахне. Звичайно, білі квіточки, не махрові, але дуже-дуже пахуче. І цей рік напасть, велика напасть хробаків, личинок черв'я, хруща на рослини, особливо гейхери. І ось я цей рік не черенкувала, а ось зараз хочу почеренкувати гейхери, щоб не втратити сорти. Одна була під'їжджена, я врятувала, а одна росла серед хост, моя улюблена. Я сьогодні пішла взяти черенка, а її з'їв хрущ, хробак. Ось такі. <clears throat> Цю я цей рік рятувала, це вона жовта, вона яскраво-яскраво жовта. Ось такі сорти, ось такі черенки. Бачите? Ось їх багато, вони різні всі.
Оце таким я буду займатися сьогодні черенкуванням. Гейхери взагалі дуже гарно черенкуються без проблем. А ось чубушник, я ж кажу, з першого разу мені не вдався. Я потім знайшла і думаю причину. Я його щедро мочала у корневін. А потім, коли я прочитала інструкцію, то виявилося, що корневін взагалі при температурах більше мінус, плюс двадцять три буде ефект навпаки. Ось, мабуть, тому я її переборщила. Ось, хочу ще показати, починає цвісти айстра. Ось така. Той рік вона, до речі, не встигла зацвісти. Цей рік вона ще почала цвісти в серпні. Ось такими справами буду сьогодні займатися. Ну, це так цвіте флокс. Так що сьогодні перше вересня, буду е, не діток в школу відправляти, а діток черенкувати. Дякую за перегляд. Все буде Україна!